Такий розподіл, вони, коротше, імеючи всіх дівчат. Поняли ви, вибачте, я вам вже це розказую, бо я вже не можу, вже крик душі.
Ось так. 300 євро за вакансію, 1100 чистими получають. Там і сексуальні нотки є. Я даже не знаю, це пускать в ефір, не пускать. Ну, кого имеют, тому дають хороші процеси. Кого не имеют, ті эти, курди там, ну, короче, этот, копчені.
Вони такі пользуються тим, що поняли документи.
А
Все, я хочу його закрити.
ви за вакансію платили?
А, звісно, по 300 євро.
300 євро, да.
Угу.
А обіцяли яку зарплату?
Було написано 1600-1800.
Угу. І що ви кажете, в Німеччину хотіли?
В общем, дивіться, нас прислали, да, в Німеччину, вакансія була під виготовлення параграфу, склад, там таке парфумерії, типа, от, ну, лінзи там таке, в общем, шампуньки, поняли, приїхали ми сюди, і тут, коротше, катастрофа.
Угу.
Ну що, ми 2 неділі просиділи, прочекали приписку, потім нас тільки приписали, потім нас на роботу вивезли вже ж, господі, ну, поселили нормально.
Угу.
Те, що я требувала, я казала, щоб ми тільки вдвох, щоб замикалося, все гарно, ну, нормально, апартаменти, все прекрасно.
Угу.
Але ж робота, це, попали ж ми до курдів, поняли? Нас навіть перевізник таки подвозить, а тут цигані виходять, божечки, він мені каже, ну, ми таки познайомились в дорозі, він каже, а може назад? Я кажу, да я не знаю, кажу, ладно, Ярослав, ну, ми ж по вакансії. Ну, в общем, а тут курди, короче, ми ж думали, що це, може, німці, ми якісь більш порядні, а тут страшне, що робиться. Що тут, в общем, що? Дуже важка робота, дуже. Оце п'ятилітровки, по 10 літрів в руках.
А що ви робите? Що ви робите?
Що ми робимо? Шампуні, порошки, оці, поняли, п'ятилітровки.
Угу.
Коротше, ми вже спина може капут за 1,5 місяця, рукам капут, ми сині, повністю сині, оце ж лента ця, я железо, ми оце тягаємо все, просто швайне, швайне, ой, шнеля, шнеля, шнеля.
Шнель, швидше, швидше, швидше.
Да, страшне, що витворяють. І, в общем, ну тут такий розподіл, вони, коротше, імеючи всіх дівчат. Поняли ви, вибачте, я вам вже це розказую, бо я вже не можу, вже крик душі. Вони тих, кого імеють дівчат, поняли, тих вони на легші склади, там наклейки клеїть на флакони. А ті, що не піддаються, от все, вони от мене як заарканили з першого дня на п'ятилітровки, і я тільки на важкому, поняли? От, тобто я була на полі, на голубіки, поняли, але я як студент то ще їздила.
Угу.
Ну це не такий ад, як оце ми попали. До рекрутера я ж телефонувала, вона й трубку брала, і все, я їй все розказувала. Дождіться, Світлана, дождіться параграфа. Я кажу, Олександра, так тут умерти можна, ну ви що, да здоров'я ж важніше, куди ж тут ждать, я синя вся. У мене руки, я не можу на ноги стати утром, у мене ось руки, як у качка, Дмитро, поопухали.
Угу.
Ну, в общем, сьогодні опять то же саме, так з двох сторон, везде по одній стороні, поняли, ну, ці ж ставить по 6 літрів там, да, чи скільки більше, наверное, 10 літрів, да. Отак сразу упаковками ставить і розпаковувати. А це сьогодні поставили, що на ленті і справа розпаковувати, і наліво, тобто одній людині, представте, там хлопець стоїть просто на ленті, а оце її поставили.
А скільки ж там платять?
Ну, в общем, Коротше, 7,50 час чистими без житла.
Скільки платять? Угу. Не, ну от в месяц сколько получается тисяч і скільки чистими залишається?
1100, Дмитро, 1100.
1100 чистими?
Да. Мені щоб відмовитися від параграфа, тому що, ну, в мене тут сестри, я хочу додому поїхати одойти, да приїхати хоч у гості погостювати, да не знаю, може, з такими темпами на соціалку приїду, ну це ж невиносимо. Хотілося як лучше заплатити.
Як можна відмовитись від параграфа 24?
Да, ну щоб нам самим, тому що я їм не довіряю, вони брешуть усе, поняли? Вони все на світі брешуть, не можна нічого вірити. Привезу, привезу, відпечатки здали вже місяць назад, у нас нема ніякої ні бумажки, нічого. І я йому сьогодні набрала, я за рулем, говорю: "Салам, давай, потому що ми будемо уїжджати на Україну. Ну, давай, все, понедільник уже, це добре, що завтра, що тяжелий оце ж вес, так завтра вихідний зробили. Ну, в общем, ну ми вже збираємося додому. І мені потрібно якось його закрити, щоб я спокійно могла, ну, поняли, оце ж я що.